Чергове перейменування вулиць у Полтаві. Цього разу маємо нагоду більше дізнатись про такого гідного українського діяча, як Феофіл, митрополит Харково-Полтавський, в честь якого перейменували колишню вулицю Безвірницька. Це як їхати в сторону Дублянщини вздовж річки Ворскла. З поверненням 1943 року Східної України в совєтську зону окупації православні парафії або знову закриваються, або перетворюються під юрисдикції створеної у вересні 43-го Сергіянської Московської патріархії. Митрополит Феофіл був єдиний з архієреїв УАПЦ, хто не виїхав на еміграцію. Серпень 1943 року до Харкова вступає Червона армія. 14 січня 23 року висвячений на єпископа Лубенського і Миргородського під юрисдикцією Московської патріархії. У цей період Булдовському вдалося організувати навколо себе велику групу прихильників автокефальної церкви в Україні. У травні 1917-го брав участь у Полтавському єпархіальному з'їзді, на якому виступив з доповіддю про українізацію церкви. Член Полтавського єпархіального управління. Народився в родині священника Іоанна Мусійовича Булдовського на Полтавщині в селі Василівка Хоролівського повіту. До Лютневої революції 1917-го в Російській імперії служив священником, був відомий прогресивними поглядами і українофільством. У 1901 році Булдовського викликають до Полтави, і починаючи з 1901 по 1923 роки він настоятель церкви Всіх Святих, яка знаходилася на міському кладовищі. Це колишня вулиця Кобиляцька, що стала згодом Троцького, потім Фрунзе, зараз Європейська. Якраз у тому місці розташований сучасний меморіальний комплекс загиблим у роки Другої світової війни «Вічний вогонь». Як бачимо, за змінами назви однієї вулиці можна простежити долю цілої країни. Паралельно зі служінням у церкві він працював законовчителем і вчителем у різних навчальних закладах. У червні 1925-го виступив один із організаторів Собору єпископів у Лубнах, на якому було проголошено утворення Української православної церкви з канонічною послідовною ієрархією.
Українська Соборна Єпископальна Церква. Вислухавши роль 77-літнього митрополита, Вислухавши розповідь 77-літнього митрополита, який ще досить бадьоро виглядав і зберігав ясний та твердий розум, Мстислав Скрипник запропонував Булдовському заректися свого становища на спокій і приєднатися до розбудови УАПЦ на сході України. На що владика після недовгих роздумів дав ствердну відповідь. Єпископ Мстислав повідомив про це владику Полікарпа Сікорського і Никанора Абрамовича, які погодилися прийняти митрополита Феофіла Булдовського в єпископат УАПЦ. Улітку 1942 року до Харкова прибув місійний єпископ УАПЦ Мстислав. Нарада 27 липня 42 року, яка пройшла у Харкові за участі митрополита Феофіла, єпископа Переяславського Мстислава, членів Харківського єпархіального управління та голови Полтавського єпархіального управління, ухвалила визнати, що парафії, підпорядковані Високопреосвященнішому владиці Феофілу на терені Харківської, Полтавської, Сумської і Курської областей, становлять складову частину Української православної автокефальної церкви на чолі з адміністратором і архієпископом Полікарпом. Під час окупації Феофіл Булдовський звернувся до віруючих з відозвою припинити суперечки, забути давні образи і об'єднатися в одну православну українську канонічну церкву. З дозволу німців у кінці 1941 року у Харкові було створено єпархіальне управління. Зі спогадів патріарха Мстислава. Ця подія, мені здається, до кінця життя залишиться в моїй пам'яті. Надзвичайна подія. Просто щось чудодійне. Село Рябці на Полтавщині, недалеко від станції Полтава-Київська. Літо. Було оголошено, що відбудеться велике хрещення народу, особливо молоді. Це було над ставком. Однак один бік його, що від сонця, творив щось ніби амфітеатр. І там зібралися діти, молодь, навіть дорослі, які не були хрещені. У багатьох на руках малі діти. Хресних бракувало так, що не раз хресний батько, мати були до 10-15 дітей. Зі мною два священники. Смеркає, починають блимати зорі на небі, чудові полтавські зорі. Співає хор, переважно жінки, відбувається надзвичайна містерія. Читаються молитви з чину охрещення. Люди заходять у воду.
один за одним і поливають з глечика. Потім ми ходимо і мируємо охрещених. Було понад 300 душ до хрещення. Того я ніколи не забуду. Як буду замикати очі, переді мною завжди буде те чисте зоряне небо і та дивна містерія. За 2 дні 6 та 7 жовтня було опрацьовано акт поєднання церков, яким поєднувалися автономна церква та автокефальна з назвою Українська автокефальна православна церква. Звістка про об'єднання нещодавно розділеної українських церков швидко поширилася Україною, викликавши велике піднесення серед автокефалістів, так і серед автономістів. У редакції Рівненської газети «Волинь» було видруковано акт поєднання церков і розіслано до всіх парафій автокефальної і автономної церков. Але єпископи автономної церкви Пантелеймон, Симон і Антоній не дали розіслати його до своїх парафій. Натомість вони засіли за створення своїх документів. Якби митрополит Олексій і адміністратор УАПЦ митрополит Полікарп одразу після 8 жовтня повідомили рейхскомісаріату у Рівному про це об'єднання і надали відповідні аргументи, можливо б, вдалося б уникнути такої нищівної обструкції акта поєднання церков. Та, на жаль, вони спізнились, давши випередити себе доносчикам. Гітлерівці заборонили навіть згадувати у пресі про переговори 8 жовтня в Почаєві і про акт поєднання церков. 12 листопада 1943 року митрополит був заарештований групою НКВС СРСР. 20 січня 1944-го його довели до смерті у сталінських застінках. 16 квітня 1917 року на Соборній площі у Полтаві за участю священників вперше вільно відзначилося свято Шевченківських роковин, де з промовою перед учасниками виступили священники. Серед них виступив Феофіл Булдовський, котрий виголосив свою промову українською мовою і закликав прихожан нести нашу рідну мову до всіх людей і на всі краї, і мовою просвіщати рідний край і рідний народ. 1 травня Феофіл Булдовський опублікував свою статтю «Шевченківський праздник» в Полтавських єпархіальних відомостях.
Якраз у цей період, 3-6 травня 1917 року, у Полтаві з ініціативи Феофіла Булдовського відбувся надзвичайний єпархіальний з'їзд духовенства і мирян Полтавської єпархії, який відкрився співом заповіту Тараса Шевченка на музику Гордія Гладкого і гімном «Ще не вмерла Україна». З'їздом було прийнято рішення про необхідність автокефалії і повної українізації православної церкви в Україні.